Інфляція, девальвація, невизначеність. Як у 2025 році не просто заробити, хоча б зберегти те, що маєш? Паніка – поганий порадник, а ось чіткий план – найкращий захист. Сьогодні я дам вам 5 простих, але дієвих способів захистити ваші заощадження. Перше і найголовніше правило: не тримайте всі гроші в гривні. Це аксіома. Ваша фінансова подушка безпеки та довгострокові заощадження повинні бути розподілені щонайменше між трьома валютами: гривня, долар та євро. Це найпростіший крок, щоб захиститися від коливання курсу та зберегти купівельну спроможність. Спосіб 2. Інвестиції, що обганяють інфляцію. Готівка під матрацом чи на рахунках в банку – це гарантована втрата грошей через інфляцію. Ваші заощадження повинні працювати. Для гривневої частини, власне, для коротких цілей, найнадійніший інструмент в Україні – це ОВДП, тобто державні облігації. Дохід з них не оподатковується, а повернення коштів гарантоване державою. Для валютної частини, для середньо- та довгострокових цілей купуйте акційні та облігаційні ETF на світові індекси. Один із прикладів – тікер VT, акції компаній всього світу. Це не інвестиційна рекомендація. У кожного із нас свої цілі, горизонти планування та власне відношення до ризиків. Проте так ви захищаєте свої гроші від інфляції та змушуєте їх в безпечний спосіб працювати. Поряд із захистом капіталу часто забуваємо про наш головний актив, який генерує цей дохід – наше життя та здоров'я. Цими ризиками теж потрібно управляти. І найефективніший спосіб – їх передати страховій компанії. Існує три ключові рівні страхового захисту. Перший – добровільне медичне страхування, щоб несподівана хвороба не спустошила ваш бюджет. Другий – страхування від критичних захворювань. Це суттєва фінансова підтримка у разі серйозного діагнозу. І третій – фундаментальне ризикове страхування. Це фінансовий захист вашої родини у разі втрати годувальника. Спосіб 4. Географічна диверсифікація. Тримати всі активи, навіть валютні, в одній країні – це ризик. Відкрийте рахунок у надійного закордонного брокера, наприклад, Interactive Brokers. Це дозволить вам тримати частину капіталу за межами української юрисдикції, що суттєво знижує регуляторні та воєнні ризики. Найкращий захист від будь-якої кризи – це знання та наявність плану. Власне, спосіб 5. Хаотичні дії, панічні продажі чи купівля на емоціях – ось що насправді знищує капітал. Ваш особистий фінансовий план – це чітка карта, яка не дасть збитися зі шляху, що б не відбулося на ринках. Отже, валюта, ОВДП та ETF, страхування здоров'я і життя, закордонний брокер і головне – чіткий план. Це і є ваша фортеця у 2025 році. Хочете розібратись у цьому детальніше? Скануйте QR-код та долучайтесь до спільноти інвесторів iTalks. Тут ми говоримо про гроші та інвестиції простою мовою.